Друзі, привіт! ай ді чотири. Сьогодні в роботі це Америка. Недавно була в мене Китай. І я вам скажу, різниця є. Насправді є. Воно тут все м'якше. Ну, кермо тут однакове і тут зовсім інакший матеріал. Тут хороший м'який замінник. Тут настояща перфорація. Вот. А ці пластики однакові. Ковролін однаковий. Так, повністю однаковий. Ця ніжка теж однакова. То, що китайці більше, але думаю, це від комплектації більше. Іменно всяких цих неонових підсвіточок. А вона така брудна, бо тому що, друзі, вона з Америки. Чорний потолок, панорама, ніби плюс-мінус таке саме. Так, єдина відмінність — це все-таки пластики трошки м'якші, якісь інакші, запах машини інакший, але думаю, через те, що вона все-таки пропукана. В общем, і ця, самі сідухи тут, звісно, кращі. Крутіші, перфорація м'ягенька, дуже приємна на ощупь. Сідухи круті. Так, тут теж гарний цей. В общем, непогано, непогано. Ну, а то, що тут нема підсвітки вкруг, це, я думаю, комплектація рішає. Так, ззаді в нас карманчики, ніжка. В общем, яка регулюється по висоті, і там ще є одна ніжка. Це непогано. Тут пластики дубові, шторка, так ніби все таке саме. В общем, по ходу тільки різниця в сідухах, в матеріалах на, на кріслах, а тут нічого собі, тут так аж, аж блистить ай ді. В общем, панелька ніби м'якша. В общем, ну так собі ніби трошки по-іншому, але насправді то саме. Все по низах, все то саме, все то саме. Ковролін той самий, так що дивіться, от я тут легенько нажимаю і пальці пішли туди, тут. Ей, ей, пристібнув. А, е, в общем, так що не знаю, чи стоїть переплачувати. Хіба там по батарейках якась контактна група інакша. Бо так все точно все, все, все то саме. Що, друзі? Ну, значок Volkswagen, а насправді це, бля, Ділі Чілі, бля, Мегапілі. Це, коротше, страшний Китай. Тут сорок тисяч пробігу нема, а вона така вся. В общем, всі ці пластик так миється важко, таке воно дивне все. Коротше, немає різниці між Китаєм, образно, і Європою, тою американською жопою. Тут єдине, що сідухи інакші, кращі, ергономіка цікавіша, перфорація, і то вона така плотна, що туди поналітало мусору просто вагон. І звідти тягнути це все акуратно треба, бо вона така ніби ніженка. Ковролін печальний, просто печальний, кучерявий, в ньому все зав'язується, і так от треба отакої то відщипувати це все. Це тільки початок, друзі. Це тільки початок експлуатації даного автомобіля, а тут же, тут же є сліди такі досить серйозні.
В общем, о, бачите, як дверка закривається, вона вже коцає стойку. Е, біле кермо. Ну, попробують люди вже його потім плакманом мастити. <laughs> Подивимося, як воно буде виглядати. Ну, я думаю, це буде кумедно. А в загальному дуже дешево. Вже не ті пластики от порівнюють автомобіль з Теслою, повірте, друзі. Бо вже палець з дещо більшим. В общем, в Теслі сто тридцять пробіг, сто п'ятдесят, це всі soft-touch пластики. Вони взагалі мінімізовано покоцані, а тут все-таки воно все. Просто фонарик підсідає, бачите, дивіться, дивіться. І він такий в загальному весь. В таких коциках. Отут особо ніхто не сидів, а він все-таки в коцках. І він так виглядає, ну коротше, дешево, дешево, дико дешево. В багажнику тут от, бачите, ну коротше, я не думаю, що тут щось возили, але легенько десь протулили і вже пластики зразу от посивіли, зразу от такі от царапинки появилися. Ту хрінь я так і не відмив, це піна, то тільки під заміну ту штуку. Ну, бачите, і всі вони такі от покоцані ті пластики. І в машині є поріз, отакий дивний. Треба обов'язково заклеїти, бо піде далі. В общем, скажу так, маючи теж Volkswagen, в моєму буде поярче. По пластиках навіть буде поярче. Ну, такі нові машини. Бачите, перфорація не помилася, ось зараз так йдемо, десь тільки що зловив був. Ну, в общем, дуже велика дирка. І вона, о, бачите, вона є. Ну, дев'яносто відсотків відмилося, більше навіть. А є якісь такі дирочки, де попало на низ і не хоче підніматися. Ну, в общем, виглядає воно цікаво. Ну, це п'ять років максимум цій машині, і вона буде така ушатана, що просто в хлам. Ну, подивимося, час покаже.